Напевно, кожному знайоме відчуття, коли не вистачає енергії. Ніби ви бігаєте по колу, як хом'як у колесі, але далі не рухаєтесь. Знайомо? Ну, тримайтеся міцніше за свої крісла, бо зараз розкриємо секрет енергії, який переверне ваше життя з ніг на голову. Тож уявіть, що ваша життєва енергія – це як ваш мобільний телефон, той, що завжди розряджається у найвідповідальніший момент. Так от, Всесвіт дає людині рівно стільки енергетичного заряду, скільки потрібно для сьогоднішнього дня. Але є три способи, як люди витрачають цю енергію. Перший – минуле. Коли людина зациклюється на думці, а що якби, наче перегортає стару книгу знову і знову, сподіваючись, що кінцівка зміниться. Друге – майбутнє. Коли вона постійно тривожиться про те, що ще не настало, наче намагається вгадати кінцівку фільму, зйомки якого ще навіть не почалися. І третє – залишається теперішнє, той єдиний момент, на який людині дійсно вистачає енергії, якщо вона не витрачає її на перші два пункти. Пам'ятаєте, як ви почуваєтеся після дня, проведеного з людиною, яка постійно скаржиться, наче вас висмоктав енергетичний вампір, правда? Це тому, що коли людям не вистачає своєї енергії, бо вони живуть минулим або майбутнім, вони несвідомо висмоктують її із інших через образи, звинувачення та всілякі драми. Це як з тим сусідом, який позичає цукор і ніколи не повертає, тільки замість цукру він бере вашу життєву енергію. І рахунок за це ніколи не приходить, але ви все одно відчуваєте себе спустошеним. Тепер про головне, як це стосується кожного із нас і всього Всесвіту в цілому. Уоллес Уоттлз, той мудрий чоловік з минулого століття, дав нам універсальну формулу. Максимально робити те, що можеш там, де ти є зараз, дорівнює твоє місце у Всесвіті. Уявіть світ як величезний пазл. Кожен з нас – це унікальний шматочок, який має своє особливе місце. Коли ви на своєму місці, ви відчуваєте енергію, радість і повноту життя. Коли ви намагаєтесь втиснутись туди, де вам не місце, ну, це як взути черевики не того розміру, натирає, болить і виглядає дивно.
Що стається, коли люди не заповнюють свого місця? Уоллес Уоттлз називає їх вантажем для суспільства. Суворо? Так, погоджуюсь. Але уявіть оркестр, де скрипаль вирішив, що хоче грати на барабанах, але не вміє. А барабанщик взагалі пішов додому. Яка то буде мелодія? Ось три наслідки невідповідності своєму місцю. Перший. Інші люди змушені енергетично підтримувати тих, хто не на своєму місці. Друге. Прогрес уповільнюється або зупиняється. І по-третє, енергія витікає, як вода з дірявого відра. Саме час згадати притчу про таланти від Ісуса. Ні, це не про співаків із талант-шоу. Ісус сказав щось неймовірно мудре. Хто має, тому додасться, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Це як із м'язами, якщо їх використовувати, то вони ростуть. А якщо ігнорувати, атрофуються. Так само і з енергією людини та її місцем у житті. Або вона розвивається на своєму місці, або втрачає навіть те, що має. Жорстко, але справедливо. Рецепт життєвої енергії простий, як борщ, але потужний, як космічна ракета. Знайдіть своє місце у світі. Живіть у теперішньому моменті. Максимально робіть те, що можете там, де ви є. І тоді, як за помахом чарівної палички, хоча насправді за законами Всесвіту, енергія буде наповнювати вас, а ваше життя стане джерелом радості не тільки для вас, але й для усього світу. Бо світ прогресує завдяки тим, хто на своєму місці робить свою справу на всі 100%. І питання для роздумів на сьогодні. А хто із вас дійсно на своєму місці? Безмежно вдячна за увагу, друзі! Якщо це відео було корисним, пропоную поставити лайк, підписатися і поділитися з друзями. Тож, до зустрічі у наступному відео!